Неможливо позбутися набряків, якщо ти не п'єш воду. Чомусь люди думають, що через велику кількість води ми маємо набряки, а насправді це працює навпаки. Коли ми не допиваємо свою норму води, організм її накопичує, утворюючи набряки. Також це порушення лімфатичної системи. І зараз я тобі розповім основні моменти, які тобі допоможуть цього уникнути. Для початку ти можеш розрахувати за формулою, скільки тобі взагалі потрібно пити води. А це приблизно десь тридцять мілілітрів помножити на кілограм твоєї ваги, і таку норму тобі потрібно споживати щодня. Також ви маєте пити цю воду більш в теплому стані. І, відповідно, наприклад, зранку ви прокидаєтеся, ви можете випити десь пів літри приблизно теплої води за тридцять хвилин до сніданку. Перед сном також бажано не напиватися, тому що буває таке, що ми ввечері вип'ємо дуже багато води, і на ранок потім у нас з'являється набряклість. Якщо ти споживаєш воду, але все одно в тебе є набряки, тут уже інше питання, якої саме якості ти п'єш цю воду. Я вже більше чотирьох років кожного дня п'ю якісну воду з додаванням подрібненого коралу. І якщо ти також хочеш позбутися набряків, головних болей, нормалізувати тиск, розрядити свою кров і загалом краще себе почувати, напиши мені в Дірект або нижче в коментарях слово «корал», і я тобі відправлю інформацію про ту добавку для води, яка максимально зробить її якісною та лужною.